Як Бібі допоміг Санта Клаусу. Уже зовсім скоро настане веселе Різдво, і всі слухняні дітки отримають свої подарунки. Санта Клаус поспішає доставити подарунки усім дітям. Ай-яй-яй, яка прикрість! Санта Клаус так поспішав, що не помітив вибоїну на дорозі і пошкодив свої сани. Чи зможе Санта Клаус доставити подарунки дітям? Незабаром дізнаємося. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Поліцейська машина одразу зрозуміла, що полагодити таку поломку зможуть лише в майстерні Бібі. І щоб доставити туди сани, треба викликати евакуатор. За кілька хвилин прибув евакуатор, який завантажив зламані сани на свій кузов. До настання різдвяної ночі залишається дуже мало часу. Нам треба поспішати. Майстерня Бібі. У майстерні Бібі все було готове до Різдва.
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять. О!
Бібі не очікував побачити Санта Клауса і був дуже здивований його раптовою появою.
Ого! Оце так-так, справжній Санта Клаус у моїй майстерні. Чим я можу вам допомогти?
І Санта Клаус розповів Бібі, що з ним сталося.
Ага. Ой-ой-ой. Так, справа серйозна. Звісно, я з радістю допоможу вам. Давайте оглянемо ваші сани. Так. Усе ясно. Нам треба якось прикріпити відламану частину полозок. Але як це зробити?
Це складний ремонт, але в Бібі все має вийти.
Можливо, ми заклеїмо поломку скотчем?
М-м. Скотч не зможе міцно втримати відламану частину полозок.
Тоді, можливо, фруктова жуйка. Вона липка.
<laughs> Ні. Жуйку ми жуємо і надуваємо бульбашки. Угу! Так! Зварювальний апарат нам точно підійде. Почнемо.
За допомогою зварювального апарата можна нагріти і розплавити будь-який метал, досягаючи при цьому температури у 7000 градусів. Це дуже гаряче. Діти, запам'ятайте, дивитися на процес зварювання можна лише в спеціальній захисній масці.
Чудова робота, друзі! Тепер Санта Клаус точно встигне доставити подарунки дітям.
Подарунки! Кудись подівся мішок з подарунками.
Ой-ой.
Та хвилюватися не варто. Бібі обов'язково знайде мішок з подарунками, а ми йому у цьому допоможемо. У чому ж Санта Клаус везе подарунки дітям?
<laughs> З цим наплічником ходять у походи. У ньому точно не носять подарунки.
Валіза?
Ні, у цій валізі лежать старі речі. У ній нема подарунків. Так, це мішок Санта Клауса з подарунками.
Друзі, ми знайшли мішок з подарунками і полагодили сани. Тепер усі діти отримають свої подарунки. І, звісно ж, Санта Клаус не забув про Бібі. Він теж подарував йому різдвяний подарунок.
Хо, дякую тобі, Санто.
Як Бібі допоміг позашляховику стати монстр-траком. Якось звичайний позашляховик їхав додому. Коли він піднімався вгору, сталася неприємність. У горах іноді бувають обвали. Добре, що у цю мить позашляховик був далеко. Він хотів було проїхати через обвал, але не зміг. Такими темпами позашляховик ніколи не дістанеться додому. Треба їхати в майстерню Бібі і робити тюнінг. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини Мчать по трасі, операція вдалася. Майстерня Бібі. У цей час Бібі закінчив ремонтувати чергову машину і вже збирався зробити невеличку перерву. Бібі не побачив ніяких пошкоджень на позашляховику, тому спитав.
Що сталося?
І позашляховик розповів про свою пригоду.
Так.
Про те, як він їхав дорогою, про те, як стався обвал, і про те, що тепер він не може дістатися до власної домівки.
Угу. Ага.
Бібі швидко знайшов потрібне рішення.
Не хвилюйся, цю проблему легко владнати. Давай зробимо з тебе монстр-трак. Тоді переїхати через каміння тобі буде за виграшки. Але з чого ж почнемо? Давайте спершу піднімемо машину на підйомник.
Майстерня Бібі.
Почнемо із заміни коліс. Спочатку знімемо старі. Давайте тепер підберемо нові колеса. Вони мають бути великими, щоб позашляховик міг переїхати через будь-які перешкоди. У мене є декілька варіантів коліс. Давайте виберемо ті, які найкраще підійдуть.
Можливо, ці?
<laughs> Ні, вони замаленькі і навіть без покришок.
Тоді, може, оці?
<laughs> Ні, ми щойно зняли такі ж колеса.
Тоді, напевно, отакі. Вони ідеально підійдуть.
Угу.
Майстерня Бібі.
Тепер треба підібрати потужний двигун. Той двигун, що стояв раніше, не зможе розкрутити нові колеса.
Може, оцей?
<laughs> Ні, це ж акумулятор.
Тоді, можливо, цей.
Ні, це генератор. Він теж не підходить.
Тоді оцей.
Вау! Тюнінг завершено!
Майстерня Бібі.
Тепер позашляховик не відрізниш від монстр-трака.
Позашляховик подякував Бібі і поїхав додому.
Щасти!
Позашляховик швидко переїхав через обвалене каміння і успішно дістався додому. Дякуємо Бібі. Як Бібі побував на шоу монстр-траків. А якось Бібі вирішив відвідати шоу зі справжніми монстр-траками, гігантськими машинами на величезних колесах з потужними двигунами, які виконують різні трюки. Майстерня Бібі.
В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Який же він великий. Мабуть, він важить цілу тонну.
Лише одне колесо такої машини може важити 350 кілограмів. Це майже як 4 дорослі людини. А сам монстр-трак може важити аж цілих 5 тонн. Це як 5 білих ведмедів разом. <laughs> Йо-хо! Чудово! <laughs> Ух ти! Що ж буде далі? Ой, лишенько!
Ай-яй-яй. Здається, сталася аварія. Напевно, цьому бідоласі потрібна допомога досвідченого автомеханіка.
Треба обов'язково подивитися, чи зможу я йому якось допомогти. За мною, друзі.
Майстерня Бібі.
Добрий день. Мене звуть Бібі. Я автомеханік. Я був на стадіоні і бачив, як ви потрапили в аварію. Можливо, я зможу вам допомогти. Мені треба вас оглянути. О, ай-яй-яй. Ну, серйозних ушкоджень я не бачу, але капот доведеться вирівняти. Для цього мені потрібен великий молоток.
Малята, допоможімо Бібі. Знайдемо для нього великий молоток.
Ага.
Відбійний молоток.
<laughs> Ні. Таким інструментом зручно розколювати щось тверде. Наприклад, камінь. Це зовсім не те, що нам треба.
Можливо, нам згодиться цей молоток.
<laughs> Іграшковий молоток. У мене такий був у дитинстві.
О, можливо, нам підійде молот.
О, так. Молот – це саме те, що нам треба. За його допомогою ми швидко вирівняємо усі ум'ятини. Чудово! Ум'ятини ми вирівняли. Тепер зафарбуємо сліди, що залишились від аварії і ремонту.
<laughs> Ну ось, тепер ваш капот як новенький. Я бачив, як ви намагалися перестрибнути за допомогою трампліна купу з металобрухту. Мені, як досвідченому механіку, здається, що вам треба замінити пружини амортизатора на потужніші. Таким чином ви станете ще стрибучішим. Отож, і я про це. Так. Пружина дуже стара і, мабуть, зовсім заіржавіла. Зараз ми її витягнемо. Опа! А ну? Ой! Ой!
Бібі, обережніше.
Добре. Нам залишилося замінити усі старі пружини на нові. Але мені знадобиться ваша допомога, малята. Нам треба підібрати правильні пружини.
Кухонний вінчик?
<laughs> Такою кухонною збивалкою мама робить крем для торта. Вона нам точно не підходить.
О, <laughs> веселкова пружинка.
Така пружинка тут точно не потрібна. Ю, чудово! Саме те, що нам треба. Готово? Я замінив ваші пружини. Тепер ви стали стрибучішим. Можете випробувати їх просто зараз. <laughs> Круто! Я впевнений, що тепер ви зможете перестрибнути будь-яку перешкоду.
Майстерня Бібі.
Югу! Молодець!
Бібі, ви з малятами справжні молодці. Ви змогли полагодити такого велета. Чудова робота.